Вшанувати загиблого Олександра Борисенка прийшли рідні, близькі, друзі та однокласники і просто незнайомі рівняни. Рідні крізь сльози пригадують, він був хорошою людиною, чуйним і справжнім чоловіком.
Здоровим, сильним, веселим, крепким, хорошим братом, хорошим сином. Знаю, що він вертався вже додому у відпустку, тому що ми вже чекали додому. А як відбулось точно, я не знаю.
У батьків загиблого хлопця залишилася молодша дочка. Подруги сестри кажуть, Олександр завжди піклувався про неї, зустрічав станції. Попрощатися з героєм прийшли вчителі та однокласники, які також пам'ятатимуть його.
Саша був моїм однокласником. Ми вчилися не дуже довго разом, але пам'ятаю його. Сьогодні прийшли також наші однокласники, зібралися. Я просто прийшла йому подякувати. Так, він герой. Він буде в нашій пам'яті. Я йому вдячна за те, що він такий сміливий, що він не побоявся, що він був там і що він нас захищав. Власне, це все, що я можу сказати. Дякую йому і вічна пам'ять.
Олександр вже кілька років був військовим, служив по контракту, який невдовзі мав закінчитися. Він одним з перших перебував у Криму під час його анексії ще у березні місяці. Загинув Олександр 1 вересня. Героя поховали на алеї Героїв Небесної Сотні на кладовищі Молодіжне. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.